Обмежені фізичні можливості не стають на заваді творчості. Своїм прикладом це доводить чернігівка Анна Ломакіна, яка живе із складною хворобою, через яку скута у рухах та мові. Дівчина активно займається творчістю, малює картини та пише вірші. Нещодавно вийшла невелика збірка її поезій під назвою «Троянда під дощем». В обласному художньому музеї Анна презентує свою першу виставку натюрмортів та пейзажів.
Живе повноцінним життям, незважаючи на якісь там перешкоди, які, ну, то вже не від нас, не від Бога. І таким чином з'явилася ця виставка оцих чудових, теплих, таких яскравих робіт Ані нашої.
Я очень горжусь, я очень горжусь, що Анечка така дитина.
Окрім малювання та поезії, дівчина займається і написанням музики, робить аранжування за допомогою комп'ютерних програм.
Аня компілює музичні твори. Вона використовує спеціальну комп'ютерну програму і бере частинки таких звукоряди, музичні, ну, набір, набори, і потім створює свою власну вже музику.
Оскільки Анна не розмовляє, зі світом спілкується через комп'ютер. З його допомогою не тільки займається творчістю, а й знаходить друзів у соцмережах.
Вона тісно дуже дружить з комп'ютером, в соціальних мережах вона зареєстрована, має багато друзів. Проте, як і кожному з нас, їй потрібне живе спілкування. І ось нехай ця виставка дасть змогу розширити це живе спілкування.
Познайомитися із творчістю дівчини чернігівці зможуть в обласному художньому музеї протягом місяця. А наприкінці цього тижня її вірші лунатимуть на сцені філармонійного центру під час концерту до Дня інвалідів. Крім того, творчість Анни буде представлена на всеукраїнському фестивалі «Барви життя».
Міністерство культури України п'ятого грудня в Києві в Українському домі проводить всеукраїнський фестиваль людей з обмеженими можливостями «Барви життя», на який також поїдуть картини Аніни, будуть представляти в номінації «Живопис», і також її збірка віршів в номінації «Поезія».